У нас утворилася петля, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Вводимо гачок в першу петлю. У нас на гачку є 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з одним накидом. Оце кінчик ниточки, ми його будемо прикладати до кільця і обв'язувати. Накид, вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид пров'язуємо через 2 петлі, накид пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ в кільце, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, теж пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо сюди 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі. 1, 2, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, накид, вводимо гачок під низ під першу арочку, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, під ту саму арочку пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок у другий стовпчик. 1, 2. Накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 2 петлі. 1, 2. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Накид. 1, 2, 3. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом. 1, 2. З'єднуємо стовпчиком без накиду. І якщо ми хочемо зв'язати зірочку для аплікацій, то продовжуємо до кінця рядочка під кожну арочку вводити гачок, пров'язувати 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. У другий стовпчик з накидом ми з'єднуємо, в'яжемо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом, у другий стовпчик з накидом ми з'єднуємо. Але якщо ви бажаєте зв'язати іграшку на ялинку, ми пров'язуємо під наступну арочку 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 25 повітряних петель. Це буде петелька, за яку буде іграшка чи пац на ялинку. 1, 2, 3, 4. Пров'язали, вводимо гачок у другу петлю. 1, 2. У нас на гачку є дві петлі. Накид, пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. З'єднуємо у другий стовпчик з накидом, стовпчиком без накиду. Сюди під одну і під другу арочку ми пров'язуємо по 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом і з'єднуємо стовпчиком без накиду у другий стовпчик з накидом. Ми закінчили в'язати зірочку, з'єднуємо. Вводимо гачок у другий стовпчик. 1, 2. Накид, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі. Накид пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо ще одну повітряну петлю і ниточку ми відрізаємо. Витягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку ми заховуємо ниточку. Наша зірочка готова. Дякую всім за увагу.